Привіт! У цьому відео я розповім про інновації в області виробництва термометрів. Це повністю бездротовий термометр торгового бренду TermPro, який має назву Temp Spike чи марка TP960. Що собою він уявляє? Це просто окремий щуп, в який вбудовано акумулятор. Завдяки системі Bluetooth він під'єднується до телефону і передає дані на відстані біля 150 метрів. Вимірювання температури від 0 до 100 градусів з похибкою в 1 градус. Дуже зручно, дуже швидко їм користатись. Достатньо від'єднати від станції, включити додаток, да, і тут же він під'єднується до телефону і має вже можливість вимірювати. В чому певні особливості? Це достатньо товста гла, да, в якій вмонтований акумулятор. Є потреба в тому, щоб занурювати в продукт по риску, да, на цьому штирі, тому що акумулятор повинен бути постійно в продукті, да, і не перенагріватись до високих температур. Зовнішня температура не повинна перевищувати 300 градусів. Да, такі невеличкі, але певні обмеження є. Стосовно додатку, тут маємо можливість програмування, можливість використовування вже попередньо налаштованих програм. Да, і деякі додаткові функції, які властиві самому телефону, це різноманітні режими нагадування та функція запам'ятовування всіх цих режимів та навіть формування історії роботи самого термометра. Дуже цікаво, дуже інноваційно, з певними поки що особливостями, але це великий крок до комфортного приготування. Користуйтесь, насолоджуйтесь процесом і задоволенням від результату.